Вправа 1823. Перше завдання — виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, тут у табличці показано, що нам треба виконати множення. Числа, що треба перемножити, тут є. Ну і відповідний знак цього добутку тут показаний. Ну що ж, записуємо тоді, що перше завдання, перша дія. Отже, бачимо п'ятикутник. П'ятикутник у нас дорівнює. Потрібно 4211 помножити на 273. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо множити. Записуємо 4211, що множиться на 273. Множимо. 1 помножити на 3 – це 3, 1 помножити на 3 – це 3, 2 помножити на 3 – це 6, 4 помножити на 3 – це 12, 1 помножити на 7 – це 7, 1 помножити на 7 – це 7, 2 помножити на 7 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 помножити на 7 – це 28, плюс 1 – це 29. 1 помножити на 2 – це 2, 1 помножити на 2 – це 2, 2 помножити на 2 – це 4, 4 помножити на 2 – це 8. Додаємо. В кінці у нас буде трійка. 3 плюс 7 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 6 – це буде 7. 7 плюс 7 – 14, плюс 2 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 2 – 4, плюс 4 – 8, плюс 1 – це 9. 9 плюс 1 – це 10, плюс 4 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 8 – це 10, плюс 1 – це 11. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 1 мільйон 149 тисяч 603. Є. Гаразд. Зараз дивимося. Потрібно нам знайти овал. Це 5317, що множиться на 273. Записуємо тоді друга дія. Отже, овал дорівнює. Потрібно 5317, помножити на 273. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді 5317, що множиться на 273. Множимо. 7 помножити на 3 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. 3 помножити на 3 – це 9. 5 помножити на 3 – це 15. 7 помножити на 7 – це 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 4 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 7 – це 21, плюс 1 – це 22. 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 7 – це 35, плюс 2 – це 37. Далі 7 помножити на 2 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 1 – це 2, плюс 1 – це 3. 3 помножити на 2 – це 6. А 5 помножити на 2 – це 10. Додаємо. В кінці у нас буде одиниця. 5 плюс 9 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 9 – це 10, плюс 4 – 14, плюс 1 – 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 2 – це 5, плюс 5 – це 10, плюс 1 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 6 – це 7, 7 плюс 7 – 14, плюс 1 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 0 плюс 1 – це 4. Тут у нас буде просто одиниця. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює 1 мільйон 451 тисяча 541. Є? Гаразд. Ну що ж, переходимо до останнього завдання. Щоб знайти рівносторонній трикутник, нам потрібно знайти добуток 6002, що множиться на 273. Записуємо тоді третя дія. Отже, рівносторонній трикутник дорівнює 6002, що множиться на 273. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 6002. Давайте тут 6002, що множиться на 273.
Множимо. 2 помножити на 3 – це 6. 0 помножити на 3 – це 0. 0 помножити на 3 – це 0. 6 помножити на 3 – це 18. 7 помножити на 2 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 помножити на 7 – це 0, плюс 1 – це 1. 0 помножити на 7 – це 0. 6 помножити на 7 – це 42. Так, тепер 2 помножити на 2 – це 4. 0 помножити на 2 – це 0. 0 помножити на 2 – це 0. 6 помножити на 2 – це 12. Додаємо. В кінці у нас буде 6. 0 плюс 4 – це 4. 0 плюс 1 плюс 4 – це 5. 8 плюс 0 плюс 0 – це 8. 1 плюс 2 плюс 0 – це 3. 4 плюс 2 – це 6. Тут у нас буде просто одиниця. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює 1 мільйон 638 тисяч 546. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Треба виконати дії. Тут уже треба виконати ділення. Ну що ж, дивимося, для того, щоб знайти шестикутник, нам потрібно 76 072 поділити на 37. Записуємо тоді, отже, це буде друге завдання, перша дія. Ну і пишемо, що цей шестикутник у нас дорівнює 76 тисяч 72 потрібно поділити на 37. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді 76 тисяч. Ну, давайте 76 тисяч 72. Що ділиться? Що ділиться на 37? Ну що ж, давайте ділити. Так, 76 ділимо на 37. Це буде 2. 2 на 7 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. 76 мінус 74 – це буде 2. Зносимо 0. 20 менше, ніж 37. Записуємо 0, дописуємо 7. 207 ділимо на 37. Ну що ж, це буде 6, це буде багато. Беремо 5.
Отже, 7 помножити на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. Віднімаємо. 7 мінус 5 – це буде 2. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 2 забрали одиницю – це 1, 1 мінус 1 – це 0. Ну що ж, зносимо тоді двійку. 222 ділимо на 37. Це буде 6. 6 помножити на 7 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 помножити на 6 – це 18, плюс 4 – це 22. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 2056. Є. Ну що ж, тоді дивимося далі, щоб знайти коло, нам потрібно 58 386 поділити на 37. Записуємо тоді друга дія. Отже, коло у нас дорівнює. Записуємо 58 386, що ділиться на 37. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 58 386, що ділиться на 37. Ну що ж, 58 ділимо на 37, це буде 1. 1 помножити на 37, це буде 37. Віднімаємо. Так, 8 мінус 7 – це 1, 5 мінус 3 – це 2. Зносимо трійку. Отже, 213 ділимо на 37, це буде 5. Отже, 7 помножити на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. Віднімаємо. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 – це буде 8. 1 забрали одиницю – це 0. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 2 забрали одиницю – це 1. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Зносимо цифру 8. Ну що ж, 288 ділимо на 37. Це буде 8, певно, 7. 7 помножити на 7 – це 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 помножити на 7 – це 21. Плюс 4 – це 25.
Віднімаємо. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 це буде 9. Далі 8 забрали одиницю, це 7. 7 мінус 5 це буде 2. 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 6. Отже, 296 ділимо на 37. Це буде у нас 8. 8 помножити на 7 це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 3 на 8 це 24, плюс 5 це 29. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас вийшла 1578. Гаразд. Ну і залишилося знайти тоді прямокутний рівнобедрений трикутник. Записуємо третя дія. Так, записуємо тоді, що прямокутний рівнобедрений трикутник дорівнює. Потрібно 48 359 поділити на 37. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спробуємо тут вмістити. Сподіваюся, що поміститься. Записуємо 48 359, що ділиться на 37. Ну що ж, 48 ділимо на 37, це буде 1. 1 помножити на 37, це буде 37. Віднімаємо. Так, 8 мінус 7 це 1, 4 мінус 3 це 1, зносимо трійку. Ну що ж, 113 ділимо на 37, це буде 3. 3 помножити на 7 це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 помножити на 3 це 9, плюс 2 це 11. Віднімаємо. Отже, 113 мінус 111 це буде 2, зносимо 5. 25 у нас менше, ніж 37, дописуємо 0. Ну і зносимо тоді 9. 259 ділимо на 37, це буде 7. Отже, 7 помножити на 7 це 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 помножити на 7 – 21, плюс 4 це 25. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну що ж, записуємо тоді, що частка у нас дорівнює 1307.
Ну що ж, переходимо до третього завдання. В ньому потрібно порівняти. Щоб виконати це порівняння, нам треба знайти спочатку різницю. Ну що ж, раз, два, а потім іще одну суму. Тобто давайте окремо в діях порахуємо їх. Записуємо тоді третє завдання. Так. Ну і перша дія. Знайдемо різницю, скільки буде від п'ятикутника відняти коло. Записуємо. Відняти коло. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятикутник це у нас 1 мільйон 149 тисяч 603. Потрібно відняти, а коло у нас 1578. І це дорівнює. Ну що ж, давайте переносити. Давайте віднімати в стовпчик. Тепер записуємо 1 мільйон 149 тисяч 603 відняти. Так, 1578. 1578. Віднімаємо. Так, 3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 8 це 5. 0 не можна позичити, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 7 це 2. 6, забрали одиницю, це 5, 5 мінус 5 це 0. 9 мінус 1 це 8. Так, тут у нас буде просто четвірка, тут одиниця і тут одиниця. Ну що ж, записуємо тоді, що різниця у нас дорівнює 1 мільйон 148 тисяч 25. Є. Ну а зараз знаходимо наступну різницю. Записуємо друга дія. Бачимо, що від рівностороннього трикутника потрібно відняти шестикутник. І це дорівнює. Ну що ж, замість рівностороннього трикутника пишемо 1 мільйон 638 тисяч 546. Потрібно відняти. Так, шестикутник у нас 2056.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо в стовпчик віднімати. Записуємо тоді 1 мільйон 638 тисяч 546 відняти 2056. Віднімаємо. 6 мінус 6 – це 0. 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 – це 9. 5, забрали одиницю, це 4. 4 мінус 0 – це 4. 8 мінус 2 – це 6. Тут у нас буде просто трійка, тут 6, а тут одиниця. Ну що ж, записуємо тоді, що наша різниця дорівнює 1 мільйон 636 тисяч 490. Є? Ну що ж, і тепер знаходимо суму. Записуємо тоді третя дія. Отже, до овала потрібно додати прямокутний трикутник. І це дорівнює. Овал у нас 1 мільйон 451 тисяча 541. Потрібно додати. Так. А тут у нас 1307. Це прямокутний трикутник 1307. І це дорівнює. Тут можна і усно зробити. Так, 451 тисяча і одиниця це буде 1 мільйон 452 тисячі. 1 мільйон 452 тисячі. Ну, а тепер 541 плюс 307 це буде 848. Пишемо 848. Є? Ну що ж, дякувати Богу, всі дії виконали. Залишилося порівняти. Записуємо А. Так, ну що ж, знов таки п'ятикутник мінус коло. П'ятикутник мінус коло. Так, потрібно порівняти і трикутник рівносторонній мінус шестикутник. Є? Ну що ж, щоб їх порівняти, давайте запишемо, де в нас різниця п'ятикутника мінус коло, ось вона 1 мільйон. Записуємо. 148 тисяч 25.
Так? Ну, а трикутник рівносторонній мінус шестикутник – це 1 мільйон 636 тисяч 490. Є. Ну, а зараз тоді переходимо, нам треба порівняти. Так, ну що ж, тут 1 мільйон 100 тисяч, тут 1 мільйон 600 тисяч. Оскільки 6 у нас більше за одиницю, то ставимо тоді одиниця менше за 6, ставимо знак менше. Ну і тут записуємо, ставимо знак менше. Порівняли. Тепер переходимо тоді до Б порівняння. Записуємо Б. Що у нас там? Овал плюс прямокутний трикутник. І порівнюємо з рівностороннім трикутником. Є. Овал плюс прямокутний трикутник. Записуємо це 1 мільйон 452 тисячі 848. Так, ну а рівносторонній трикутник у нас 1 мільйон 638 тисяч 546. Гаразд, ну що ж, а зараз їх треба порівняти. Ну що ж, дивимося, 1 мільйон 452 тисячі, а тут 1 мільйон 638 тисяч. Ну, оскільки тут у нас відрізняється найстарший розряд, тут четвірка, а отут у нас 6, і четвірка у нас менше за 6, то звичайно, що 1 мільйон 400 тисяч це менше, як 1 мільйон 600 тисяч. Так, то і тут записуємо знак менше. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на дії з числами та їх порівняння. На цьому вправу завершено.